До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Проща у Маркополі. Особливість події. Відпрацювання інспекторів у Підкамінській громаді. Про що розповідали жителям. День селища Підкамінь. Як відзначали свято. Про ці та інші новини далі у Підкамінь News. У селищі Підкамінь було весело та гучно. Тут на високому рівні відзначили свято населеного пункту. Більше у сюжеті.
На свято завітали активні жителі громади, ті, яким не байдужий розвиток та його процвітання, зокрема підприємці, працівники організацій та установ Підкаменя. Захід був благодійний, а тому усі виручені кошти організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Музичні композиції виконали учні Підкамінської школи мистецтв. Жителі Підкамінської громади розповіли про свою участь у такій чудовій події.
Настрій обов'язково мусить бути святковий.
Готувалися, звичайно, всі дуже натхненно. Сподіваємося, що все те, що зготували наші матері молитви, сподобається відвідувачам нашого свята. І всі кошти, які ми реалізуємо, будуть направлені на Зе Се У. З Божою допомогою чекаємо такого результату.
Богдан Бутинський поділився своєю найзаповітнішою мрією, аби усі захисники якнайшвидше повернулися додому. Потрібно постійно пам'ятати про наших відважних героїв, завдяки яким ми маємо можливість вчитися, працювати, робити добрі справи, наближаючи перемогу України.
Тому я би просив нас всіх, щоб ми були насамперед єдині. Бо коли ми були є єдині, нам легше робити багато добрих справ. Адже коли ми, у нас є багато прикладів єдності в нашому селищі, в нашій громаді, коли дає результат. Коли в нас стояв Ленін, ми Леніна зняли, ми змогли поставити цією громадою храм, який сьогодні ми молимося і є святим місцем. Коли Підкам'янський монастир був в'язницею, Ми змогли громадою, з Божою допомогою зробити те, щоб це стало святе місце і паломництвом для наших людей. Я думаю, що ми, якщо ми будемо єдині, ми зможемо зробити багато добрих справ в ім'я України і ім'я нашого благополуччя, в ім'я наших дітей. Ще раз хотів би привітати зі всіх зі святом. Пам'ятаймо одне. Підкамінь і Підкамінщина буде такими, якими є ми. Тому робімо все для того, кожен крок, щоб Підкамінь і Підкамінщина ставала кращою. І на кінець хотів би подякувати усім, хто сьогодні долучився до даного заходу. Адже це багато людей, і керівники підприємств, установ, організацій, і працівники, і священники, і всі сьогодні разом тут, щоб робити це свято для Зе Се У, благодійний захід. Дякую усім, хто сьогодні прийшов. Слава Україні!
Приємно, що люди, незважаючи на теперішні складні умови життя, з любов'ю та вірою у перемогу України долучаються до таких добрих справ.
Ну, ми приготували бограч, першу страву, другу страву ми приготували, готуємо картоплю.
Готувалися і старалися, щоб вийшло якнайкраще, тому що то для Зе Се У, і щоб люди купляли, щоб, ну, всі були задоволені.
Всі присутні спільно молилися за наших захисників, за перемогу у війні та мир на українській землі.
Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручаєш і не відвертаєш твого.
Приємно, що у святі селища Підкамінь взяли участь молодь громади, яка у різний спосіб долучилася до нього.
Та я місцевий, мене покликали мої друзі. Прийшов з ними відмітити цей хороший день.
Та я так всюди потрошки, в основному вату роблю.
Богдан Бутинський, голова Підкамінської громади, наголосив на єдності українського народу у теперішній складний час задля нашої швидкої перемоги, привітав зі святом.
Пам'ятай, що з летом днів виходить пам'ять з берегів, хоч в думках зі мною будь, не забудь, не забудь, не забудь. Не забудь.
Учасниці ансамблю «Намисто» виконали музичну композицію про швидкоплинність людського життя та пісню про війну.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла, бийся, пташко.
Бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Йо!
Цьогоріч ми вирішили провести такий захід з громадою День селища Підкамінь для Зе Се У. Тобто це є благодійний захід, який організовують фактично всі жителі нашої громади. Це є такі установи, підприємства, організації та долучаються всі жителі нашої громади. Мета є збір коштів для Збройних сил України, підтримки Збройних сил України, адже розуміємо, що сьогодні є непростий, нелегкий час для нашої держави і гуртувати наше, нашу громаду, наше селище і нашу країну.
На завершення концерту, присвяченого Дню селища Підкамінь, учасники спільно заспівали переможну пісню про нашу рідну Україну. Також після концерту всі бажаючі мали можливість почастуватися смачними смаколиками, придбати пам'ятні сувеніри, які привезли зі Сходу волонтери громади.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.
У Підкамінській громаді також відбулися відпрацювання, під час яких розповідали людям про правила пожежної безпеки. Розлогіше у сюжеті. У Підкамінській громаді знову відбулися відпрацювання, де для мешканців провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо заборони спалення сухостою, ознайомили з правилами пожежної безпеки перехожих, а також завітали до місцевого навчального закладу, де у класі безпеки розповіли про мету та завдання відпрацювань.
Ні в якому разі не спалювати рослинність після жнивні рештки на полях. Це категорично забороняється, особливо зараз в таку погоду, коли почнуться жнива, коли почнуться збирання після жнивних залишків. Друге, виявлення небезпечних предметів. Пам'ятаємо, бачимо або виявляється якийсь небезпечний предмет. У нас це може бути чи гранати, інше, якісь протитанкові міни. Потрібно його не чіпати, не підходити, повідомити оточуючих і телефонувати або ж на сто один, або на сто два. Наступний момент. Спостерігається ріст пожеж в житловому секторі, тобто чи це господарська будівля, чи сарай, чи житловий будинок. В першу чергу звертаємо увагу на електрику.
Відбувається в нас зараз взагалі з електрикою у нас проблематика, бо є відключення. Крім того, ще є різні перенавантаження. Відчуваєте запах плавленого, відключаєте, дивитесь, де що сталося. А тепер в цілях безпеки для себе. Це пожежний сповіщувач. Це є актуально, особливо в темний час доби, коли ми відпочиваємо, спимо. Виникає чи займання, чи десь щось залишили, забулося. Цей пожежний сповіщувач спрацьовує і нас піднімає, ми можемо себе врятувати. Золочівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Львівській області вкотре нагадує, що при виявленні вибухонебезпечного предмета потрібно телефонувати на сто один. При цьому підходити та чіпати предмет не можна.
Зокрема, порушили питання про безпеку на водоймах, особливо в літній період. Також після цього головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області роздав інформаційні буклети про пожежну безпеку в цілому. Завітали також у приватні житлові помешкання.
Зазвичай у нас пожежі, як виникає, то переважно в господарських будівлях. І ми дивимося на електрику, чи вона добре влаштована, чи погано. Якщо вона десь погано влаштована, ми звертаємо вам увагу, на що вам звертати увагу в подальшому, щоб не було пожеж.
У мене було погано, але переробили і зараз все добре. То я думаю, що нема смислу перевіряти.
Я. Саме тому з метою попередження виникнення пожеж було відпрацьовано населені пункти Підкамінської селищної ради, а саме Наквашанського старостинського округу. Це села Накваша, Лукаші, Тетильківці та Микити. В ході даного відпрацювання особлива увага зверталася на дотримання правил пожежної безпеки в житловому секторі, в побуті, заборона спалення рослинності, сміття тощо, безпека біля водойм та поводження з вибухонебезпечними предметами.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Маркопіль Підкамінської громади відбулася проща. Докладніше про цей день для прочан дізнаєтеся у сюжеті.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
У Підкамінській громаді щорічно відбуваються прощі. Цьогоріч два дні поспіль при храмі Вознесіння Господнього, що у селі Маркопіль, проходила проща до чудотворної ікони Матері Божої Вознесенської. У цей час велика кількість мирян, зокрема з інших громад, мали можливість відвідати хресну дорогу, взяти з собою свяченої води, спільно молитися за перемогу у війні, щоб кожен захисник якнайшвидше неушкоджений повернувся до своїх рідних. Також на панахиді молилися за воїнів України.
Хористи мали можливість прославляти у піснях Господа та Пресвяту Богородицю. Зі своїми молитвами в акафісті християни прибігали до Пресвятої Богородиці.
Хвору стареньку прийшов сповідати священник. Коли посповідав, то хотів якось і підтримати у дусі. І говорить: бачу, вам діти купили ліки, приймете їх, будете здорові, станете на ноги, буде вам легше. А старенька махнула рукою, говорить: ой, отче, що ті ліки? Чи буде легше, чи гірше? Мені це байдуже, мені найважливіше, щоб я небо не втратила.
З духовним словом до вірян та усіх гостей звернувся священнослужитель. Протягом цих двох днів на прощу завітало духовенство з різних громад. Парафіяни у піснях молилися за дітей України. У літню пору зазвичай найбільше відбувається паломництв, тому у цей час християни мають змогу подорожувати, відвідуючи велику кількість святих місць. Завдяки вірі та ревній молитві християни відчувають духовне та фізичне полегшення, мають змогу зрозуміти сенс життя. У теперішній складний час важливо відвідувати прощі, відпусти. Під час таких мандрівок християни показують свою відданість Богу та впускають його у своє серце, оздоровляють своє фізичне та психологічне здоров'я. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Тараканівська громада взяла участь в обласному проєкті «Рівненщина на смак». Дякуємо за високу оцінку сфери культури Тараканівської громади від членів делегації. Підготовка була довготривалою, але продуктивною. Дякуємо всій культурній команді, органам місцевого самоврядування, учасникам аматорських колективів за таку активну та плідну працю. Розвиваємо нашу культуру, бо культура формує націю. двадцять першого липня на території військового меморіального цвинтаря, що у селі Червоне Золочівської громади, відбулися заходи з вшанування пам'яті українських вояків, військовиків інших національностей, полеглих у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни у Бродівському оточенні. Військове кладовище постало недалеко від місця, де відбувався прорив дивізії «Галичина» з оточення і де багато вояків полягло від ворожих куль і бомб. Красненська громада придбала та передала захисникам сучасний засіб РЕБ. Засоби радіоелектронної боротьби РЕБ для наших військових стають все більш актуальними, так як дрони ворога дошкуляють на полі бою. Тому на виконання запиту від наших військових за ініціативи селищного голови Романа Фурди придбано та передано оборонцям систему РЕБ для автомобіля. На сьогодні засоби РЕБ мають критично важливе значення для сучасних бойових дій. Вони дозволяють виявляти та придушувати радіосигнали противника, знижуючи ефективність його комунікацій та управління. Це забезпечує перевагу на полі бою та підвищує безпеку наших військових підрозділів. Кумоньки вкотре підтвердили звання «Народний». Нещодавно Тараканівську громаду відвідали представники обласного управління культури і туризму у рамках обласного проєкту «Рівненщина на смак». Зокрема, відбулося підтвердження звання «Народний» жіночого вокального ансамблю «Кумоньки». Багато приємних слів почув колектив у свою адресу, а головне – отримав атестаційне свідоцтво, яке є важливим документом у біографії колективу. Жіночий вокальний ансамбль «Кумоньки» був створений у дві тисячі дванадцятому році на базі будинку культури села Рачин Тараканівської громади. Ансамбль об'єднав жінок молодого віку, різних професій та освіти, але майже всі учасниці між собою є кумами, тому і виникла відповідна назва колективу. Засновницею та незмінною керівницею ансамблю є Алла Грабар, директорка комунального закладу Тараканівський центр культури та дозвілля Тараканівської сільської ради. За активної участі колективу «Кумоньки» у громаді постійно проходять різні масові заходи, концерти, театралізовані дійства та благодійні акції. До репертуару ансамблю «Кумоньки» входять українські та польські народні козацькі, обрядові та сучасні пісні. Також колектив виконує обробки народних пісень та авторські пісні акомпаніатора колективу Василя Бережанського. У дві тисячі вісімнадцятому році жіночому вокальному ансамблю «Кумоньки» було присвоєно почесне звання «Народний аматорський колектив», яке вони підтвердили кожні три роки перед компетентною атестаційною комісією.
Ансамбль «Кумоньки» бере активну участь у різноманітних заходах Дубенщини, Рівненщини, неодноразово виступав і в місті Київ у Маріїнському парку. Особливим успіхом на міжнародному рівні для колективу стала можливість представляти Україну у Республіці Польща у дві тисячі вісімнадцятому та двічі у дві тисячі двадцять другому роках. Декілька років поспіль народний вокальний ансамбль «Кумоньки» організовує благодійну коляду. Більше як п'ятдесят тисяч гривень спрямовано на потреби Збройних сил України. Народний вокальний ансамбль «Кумоньки» став неодноразовим переможцем різноманітних районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів. Зокрема, став переможцем обласного конкурсу серед сільських колективів «Таланти твої, Рівненщино», а також нагороджений благословенною грамотою від митрополита Рівненського і Острозького Іларіона. Кумоньки є культурною родзинкою та гордістю Тараканівської громади і села Рачин. Своїм прикладом показують любов до всього українського.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. А я собі стояла, треті півні біли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли. Скрип, скрип, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом. На двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила. А мати не спала, та й все добре чула, та й мене не сварила, сама така була, та й мене не сварила, сама така була. Ой, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом. А мати спитала, чим же він хороший, він не має хати, він не має грошей, він не має хати, він не має грошей. Що я маю мати, тобі відказати, аби міг миленький Мене вік кохати, аби мій миленький мене вік кохати. Ой, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Що маю робити, мамко ж моя, мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку, вийду на хвилинку, а стою до ранку. Маю не одного, не лай мати строго, я за всіх не піду, піду за одного, я за всіх не піду. Піду за одного. Даленіє шлях за віями сльоза, ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко. То літо підпали, хто кинув листя, жар кричать вітри женуться на вікна. Пророста весною край вікна, любистом, у сонця просить знов тепла. Вже заросла травою в нас стежина, та де кохання вперше зацвіло. І чого журитись, і чого зітхати, любов не вернеш все одно. Ти пробач, мій милий друже, втрачена любов не ожива, те, про що гадалось, так і не збулось, вже дороги в нас назад нема. Згадую щасливі дні, і на серці сумно так мені. Ти за мною, як тінь, не ходи, прошу, і мене не чекай, не зови. А дим туманів сірих високий кубло, згоріло літо, наче не було. Світ палає, світ пашить, життя вогнем, шалено мчить він білим конем.
Кохання наше згасло, час розсудить нас, у кожного в житті своя доля. І при зустрічі з тобою скажу знову такі одні прості слова. Ти пробач, мій милий друже, втрачена любов не ожива, те, про що гадалось, так і не збулось, вже дороги в нас назад нема. Згадую щасливі дні, і на серці сумно так мені, ти за мною, як тінь, не ходи, прошу, і мене не чекай, не зови. Згадую щасливі дні, і на серці сумно так мені, ти за мною, як тінь, не ходи, прошу, і мене не чекай, не зови, ти пробач.
У неділю двадцять першого липня працівники культури Козинської сільської ради організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Цього разу захід відбувся у будинку культури села Нова Пляшева. На захід прийшли жителі села, усі з приємністю аплодували аматорам сцени за майстерне виконання українських патріотичних, літературних та фольклорних творів. Кожен, хто завітав на концерт, зробив свій внесок на підтримку Збройних сил України. Завдяки старанням мешканців села на потреби наших воїнів було зібрано дев'ять тисяч триста гривень. Отож продовжуємо робити добрі справи, вони об'єднують та згуртовують людей, надто у такий складний для країни час. Тільки разом, спільно, впевненими кроками продовжуємо допомагати нашим захисникам, тримаючи кожен на своєму місці свій фронт та наближаючи нашу спільну перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!